Це ми повинні знати, віра йде від вчення. Якщо ти неук, ти не можеш людям розказати, щоб люди отримали віру. А якщо ти розкажеш якусь єресь і вони приймуть, то ти соучасник гріха, великого гріха, блуду. От церква блудниця, про це і говорить Откровення, ви там прочитайте, там 17, 18 розділ, о, там дуже цікаві є речі, дуже цікаві. А у вас п'ятидесятницьке вчення, а в нас баптистське, щось беремо, щось не беремо, то можемо, то не можемо. Знаєте, як пастир каже, куди ти лізеш, що ти починаєш тут от руки класти переді мною на людей? Кладіть руки. Хто вам довіряє, кладіть і ще більше кладіть, і проповідуйте Євангелію, і говоріть, що Господь дав нам зціляти, бісів виганяти. Являйте Царство Боже, не тільки проповідуйте, Царство Боже наблизилось. Коли ви приходите, вже Царство Боже наблизилось. Цього кожного разу не говоріть, але кому потрібно, і це скажіть. Царство Боже прийшло, наблизилось до тебе. Хтось скаже, а як наблизилось? А ти послухай. Ти народжений згори? Ні. От Царство Боже говорить тобі, хто не народиться згори, і пішов. І дуже далеко не заходьте, тому що як людина не народилася згори, в неї стільки запаковано блуду, всяких бездумних вчень і навіть некорисних. При тому, що люди хочуть вірити, вірять, хочуть догодити Богові.